Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас сонячна погода і дійшов фіналу наш процес на рахунок цього Renault Scenic, тобто повністю вся підготовка. Зараз вам покажу також сидіння, яке ми завозили для людини, щоб вона перешила дві боковинки, бо там була тріщинка. І сьогодні з самого ранку і по сьогоднішній час, тобто буквально десь за вісім годин, ми даний автомобіль повністю полірнули. Ось така красуня в нас вийшла. Я дуже задоволений своїм результатом. Я думаю, що завтра також замовник, який замовляв нас цей автомобіль, буде дуже задоволений. Тому що дійсно автомобіль зараз виглядає зовсім по-інакшому, як ми його купували. Також полірнули фари, тому що вони були жовті. Ось так у нас зараз виглядає оптика. Має ще дрібні такі царапинки на бампері, ось тут і ось тут. Ну, тут же нічого ми не зможемо зробити. Це е, замовник, якщо схоче, то може повністю його перефарбувати. Ось такий Сценік. Це є дві тисячі тринадцятий рік, двісті сорок чотири оригінального пробігу. Оригінального, не скрученого, а оригінального. Ось така ляля в нас получилася. На гарних чорних легкосплавних дисках. Диски в нас йдуть на ер сімнадцять. Стан багажника взагалі в ідеальному стані, незважаючи на свій двісті сорок чотири пробігу. Ось так виглядає сам багажник. Кришка в нас тут біла йде, і ззаді кришка на самій дверці також у нас білого кольору, без жодного царапинки, без жодного пошкодження. І тепер ось це водійське сидіння, яке ми перешивали. Ось такий результат воно отримало. Перешивали дві боковинки, ось цю боковинку і ось цю. Як ви бачите, повністю е, весь шов відповідає заводському. І мастер за те все, що бере, тобто за одну перешивку в одної деталі бере чотириста гривень. Тобто, в кого які є проблеми по сідушках, можете телефонувати, надам вам контакти і можете перешивати сидіння без проблем. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Все вже почищено, все відхімчищено, договори вже зроблені. Е, страхівку зараз доробимо і очікуємо завтра на клієнта. Завтра один чоловік забирає ось цього Renault Scenic і другий, другий автомобіль забирає Hyundai Ioniq. В наявності є дві кони, і з понеділка будемо планувати виїзд в Нідерланди. Зарезервували сьогодні для людей А п'ять дві тисячі дванадцятого року, один чотири бензин. І в понеділок, вівторок буде Шкода А сім в максимальній комплектації, про те, що я говорив, дві тисячі чотирнадцятий рік, але В максимальній комплектації, тобто більших їх не існує. Кого цікавлять, телефонуйте, буду радий допомогти. Е, займаємося пригоном і підбором автомобілів під ключ, включаючи доставку, і можемо і поставити на облік. Дякую всім за увагу, до побачення, до нових відео. Мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Буду вдячний за кожного підписника і за кожну вподобайку, е, хто переглядає дані відео. Дякую за увагу, до побачення.